Наразі на Житомирщині обліковується понад сімдесят шість тисяч ветеранів війни та більше восьми тисяч членів родин загиблих захисників і захисниць України. Це велика частина нашої спільноти, нашої гордості і відповідальності. Протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років область отримала з державного бюджету понад дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на забезпечення житлом ветеранів і родин загиблих. Завдяки цим коштам вже двісті п'ятдесят три родини придбали власні оселі, ще сто вісімнадцять родин перебувають у процесі оформлення житла.
З приводу, з приводу житла мене ще цікавить.
Це місцеві бюджети, Руслан.
Е, Цифри то великі, але яка кількість саме е, ж- е, ветеранів була забезпечена, да,
Кількість квартир? Чи, е, якщо брати в розрізі тих, яких зараз в роботі п'ятсот, е, кажу вам, скажу точно, двадцять четвертий рік?
саме за двадцять четвертий рік? Ну так, да, ми ж двадцять п'ятий ще.
Те, що зайшло в двадцять четвертий рік, двісті сорок чотири родини, на двісті сорок чотири родини було е, профінансовано, а
Залишилося п'ятнадцять чоловік. п'ятнадцять чоловік ще не купили.
Чотири.
п'ятнадцять родин тільки, да, чотирнадцять родин ще не купили житло.
дев'ятсот п'ятдесят мільйонів, двісті п'ятдесят три родини придбали, сто вісімнадцять в процесі оформлення. Це за двадцять четвертий — двадцять
Це, це, це,
А, с-
п'ятий роки, так.
да, це загально.
а загальна кількість е, в черзі людей?
Е, загаль-, розумієте, е, є різні бюджетні програми і черги вони теж ідуть окремі. Умовно, якщо ви...
Ні, просто щоб ро- розуміти, яка кількість, тобто з якою потужністю, можна сказати, працює рада.
Ну, кожен внесок... А
З чим стикаються військові, да, ветерани, коли приходять за кредитами там на єОселю або за грантами? І не розказали, який процент із людей, які звернулись, отримали ці кредити. І які є от основні проблеми, чому військовим дев'яносто відсотків відмовляють в таких.
Організації, люди звертаються, от пропав син, куди дзвонить, куди йти. Я думаю, як же третій рік, четвертий рік вже закінчиться війни, не знають люди, люди куди йти звертатися. Працевлаштування, допомога якась. Ми тут слухали про кошти, які виділяються, а у нас, крім тих спортсменів, які бігають, інваліди можуть бігати, є такі, які не можуть бігати. Що з ними проводиться? Яка увага їхнім дітям, їхнім сім'ям, сім'ї загиблих, скільки коштів виділили на допомогу сім'ям загиблих. Вони, вони перші постраждавші в нас, вони жертви цієї війни в першу чергу вони. Ми ще живі, тут люди живі, які воювали. А цих немає, батьків, не діти залишилися, батьки залишилися. Дрова їм хтось підвіз, там, скільки дров завезли, наприклад, скажіть цифру назвіть, що за цей рік інвалідам, сім'ям померлих чи загиблих, от скільки дров дали по області. Ніхто не скаже, тому що ні, цим питанням, якщо займаються такі громадські організації, якісь лідери, які на себе беруть і там везуть і рубають.
Консультативна рада має чуть-чуть іншу мету діяльності.
Те, що сьогодні зібрались спеціалісти з різних е, сфер, які допомагають нам, ветеранам війни, ми їм дякуємо. Але консультативна рада, вона має займатися іншим. Вона має, по-перше, мати інший склад. Туди мають входити тільки громадські організації, які пов'язані з учасниками бойових дій. А спеціалісти викликаються на цю ж консультативну раду і запрошуються, да, я вибачаюся, запрошуються і доповідають з того чи іншого питання. От сьогодні ви зрозумієте, що всі ветерани, які прийшли і заслухали те, що й говорив Денис, і інші, і губернатор, вони вийдуть зараз за двері, ніхто цих цифр пам'ятати не буде, ніхто нічого не буде пам'ятати. Треба один спеціаліст, який в один певний термін може доповісти з того чи іншого питання. Тому я хочу е, внести пропозицію, що цей склад нинішньої консультативної ради має бути замінений на інші громадські організації, ну не інші, ті, що входили, хай входять атошні організації, але і ввести нові організації, які б приймали участь в бойових діях. Обов'язково, що там мало бути участь в бойових діях.
Громадська організація «Фортеця Полісся». Я хотів запитати, червоні лінії – це що значить? Ну, ти кажеш, що не переходить.
Да, і чорні схеми.
Що таке червоне?
Я скажу, червоні лінії, умовно кажучи, ви прийшли до структури, на які функції держави покладені певні обов'язки, і ця структура ці обов'язки не виконує, ігнорить їх.
Значить, дивися, про цю структуру, цю структуру в районах не знають. Взагалі. Тоді про які можемо говорити п'ятдесят відсотків е, роботи. І я вважаю, що цю організацію треба повністю пом-, змінити, обновити. Тому що вона не обновлювалася з, ще з початку війни. З двадцять другого року змінилися люди, розумієш, да?
Уважно, хай один говорить, інші слухають.
Змінилися люди, змінилася філософія, змінилося життя. І тому я пропоную кардинально змінити. І ця структура має працювати, вона має доносити до, е, тої сім'ї, до того двору, яка потерпіла від цієї війни.
Якщо дають грант, обов'язкова освіта, а на війні обов'язкова освіта нам, а? Ні, правда?
Дозвольте, я відповім.
Без освіти, правда?
Е,
Грант, грант
Тобто зараз ви такі говорите речі, Михайло, що вони недопустимі, так як ви...
я кажу, дякую, Микола Володимирович, плюс, плюс, погоджуюсь.
Я вас розумію. Ви не спеціаліст, я вас просто хочу...
Я теж, в принципі, коли писав грант у вісімнадцятому році, мене теж було надзвичайно важко. І насправді дуже важко ветеранам, коли вони доходять до того, що до умов гранта. Коли брати двоє людей на роботу,
Ми зараз, ми зараз говоримо про саму суть цього питання.
е, про саму суть питання, я як голова Консультативної ради можу вас убезпечити в тому.
Ви не спеціаліст і я не спеціаліст, розумієте? Але ветеран, який прийшов поранений, чи він інвалід, і йому, так як ми говорили попередньо, держава гарантує То він прийшов і хоче щось взяти.
Е,
Розумієте? А ми сьогодні говоримо, в його є освіта, нема. На полі бою там не питають, чи ти маєш освіту.
Е, мається на увазі те, що ветерану дуже важко написати грант, однак, завдячуючи пані Мельник, наполегливості працівників її структури, терпимості їх психологів, кожен ветеран, який приходить з грантом, отримає максимальну інформацію.
Знаєте, ми тут е, прийшли не говорити, хто що робить, тому що коли ми будемо говорити, хто що робить, так як Вітя, ти собі дозволив і говорити, що скільки я зробив, запитають. Ми не маємо права
Я не говорю, что я, а
Віктор
морального тут, дивіться,
отчитаться каждый.
Іванович, Віктор Іванович.
стоп! Ми не маємо права тут морального це говорити, бо якщо Саша Швецов задавав питання про суму, він не задавав про нюанси.
Не перебивай.
Тому що якщо ми тут перейдемо на ці копійки, ми ніколи звідси не вийдемо. Ми сьогодні прийшли обговорити одне питання. Комунікація ноль. І що ви там допомагаєте, що ми допомагаємо, що от ці всі допомагають, я не можу назвати друзі, я вас називаю всіх побратимами. Це все ноль. Бо ми всі допомагаємо, як рабить, цей лебедь, рак і щука. Все. Ми повинні бути організаційним органом, який збирається, вислуховує і надає пропозиції отій людині, котра звідси вийшла. І тільки тоді комунікація працює. Якщо низів немає, немає ні хріна. І сьогодні ви можете тут апелювати сумами чотириста тисяч, півтора мільйона я розділив на двісті сорок чоловік, отримали скільки ми? шістсот вісімнадцять е, тисяч. Ой, шість тисяч вісімнадцять. Це на що?
Це на що?
Це на що? На колеса для хорошої тачки?
На лекарства не хватит.
І все. Щас після мене Вітя виступить, ви охереєте. Так я вам кажу, у нас комунікації ноль. Те, що ми скидаємося, те, що ми допомагаємо, ми вчора побачили на Житомирській міськраді, куди нас засунули нахрен. І похеру, що ви тут будете говорити, я воював. А що таке чотирнадцятий рік? А що ми говоримо з двадцять другого року? А що я в сраці не був?
Ну.
Чи хто був в чотирнадцятому році, вони в сраці не були?
А их за них уже забули.
Да, сьогодні війна зовсім інша. По масштабованості і по всьому. Але в нас така ж сама була війна на Дебальцево, коли ми пішли в наступ. Нам була така ж срака.
Иловайск.
Друзі, Іловайськ ми не обговорюємо, це зовсім інше. Все. Ми не маємо права сьогодні ділити тут. Написано в уставі у вас, до речі. Хто записаний в уставі? Всі військовослужбовці, які приймали, мають паспорт України громадянина і приймали участь в бойових діях. Хлопці, забудьте двадцять другий рік, двадцять п'ятий, нету їх. У нас війна в чотирнадцятому році розпочала. Все. І ми повинні сьогодні, раз у нас таке вийшло Скажімо так, недоуміння, я не знаю, як це навіть навіть назвати. Коли ти не стикаєшся з цим, коли ти в нього не входиш, не питаєш, то тобі, тобі це, ну, здається, що все нормально. А оказується, ніфіга не нормально. Взагалі не нормально. Тому що там написано раз в три місяці збирається. Рада, все, вона повинна збиратися. Тому що вона повинна збиратися не для того, щоб обговорити щось, а вислухати всі райони. Всі райони приїхали, віддали свої ідеї, що в них які проблеми, а ви вже, як орган цей, котрий біля обласної ради, ви вже видаєте те, щоб не було цього базара, що той приїхав з Коростеня, той приїхав з Любара, той приїхав з Чуднова. Цього не може тут бути. Тому що оцей орган, консультативна рада оця при обласній раді, оце вона збирає всю комунікацію, цей кошик і видає ось тут. І тоді оцього балагана немає. А потім ви збираєте вже всіх інших і даєте що? Відповідь і отчетність, що зробили. Сложності вообще ноль. А коли ми будемо мірятися чимось, цього нічого не буде.
Я хочу запитати одне. Коли створювалась консультативна рада, одна із пропозицій була включення людини, яка буде відповідати за напрямок безвісти зниклих і полонених. Пане Михайло, при всій повазі до вас, ви самі затронули цю тему. Я почула тільки за дві родини. Вибачте, в нас в Житомирській області дві родини полонених. У нас сотні, у нас тисячі полонених, тисячі зниклих безвісти. І е, так як я працювала представником уповноваженого з питань зниклих безвісти, на жаль, на жаль, е, наш офіс був ліквідований. Наразі родини не мають супроводу. Ніхто досі не знає ні матері полонених, ні родини зниклих безвісти. І одна із пропозицій повинна була бути консультативної ради включити людину, створити по регіонам центри, куди родини можуть звернутися. Тому що коли ти згорьований, в мене в самої брат чотири роки вже. І коли ти згорьований, коли тобі болить, і ти не знаєш, куди бігти. І одна із задач консультативної ради повинна була включити це питання в першу чергу, бо в нас не дві родини, не сотні родин. У нас в кожному регіоні їх купа. Це теж робота консультативної ради. І знову ж при всій повазі, я не бачила, щоб піднімалось питання.